Всім привіт! Мене звати Василь, і сьогодні ми поговоримо про AirPods першого покоління. В цьому відео ми розглянемо дизайн, характеристики та функціональність цих навушників, а також поділюся своїм власним досвідом з використання і чи варто їх купувати в 2024 році. Даний огляд буде простими словами, щоб було зрозуміло кожному. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, сідайте позручніше, заварюйте чайка чи кави. Приємного перегляду! Ми починаємо! Сьогодні ми поговоримо про бездротові навушники AirPods першого покоління. Не плутайте їх з другим поколінням, бо дизайн в них однаковий. Це саме перші бездротові навушники, які випустила компанія Apple, та які все змінили в індустрії бездротових навушників. Перше покоління випустили в кінці 2016 року, коли я їх і придбав собі, і жодного разу не пожалкував. Хоча на той час така ціна на навушники була чимось шокуючим для всіх. В Україні вони приблизно коштували 6 тисяч гривень. А за такі гроші тоді можна було придбати не один телефон. По комплектації: коробка, кейс та два навушники, документація та кабель для заряджання. З одної сторони Lightning, з іншої USB. На мою думку, AirPods захватили світ, тому що компанія Apple просто зробила навушники, які виконують свою функцію і роблять це зручно. Ніяких проводів, які постійно потрібно було розплутувати. Відкрили кейс, дістали навушники, вставили вуха і слухаєте музику. І все це без будь-яких лагів, працює як годинник. Про вигляд. Корпус кейсу зручний та компактний, легко поміщаються у кишеню, самі навушники мають мінімалістичний дизайн та чудово сидять у вухах. На самому кейсі знизу знаходиться порт для заряджання через шнур Lightning, ззаду знаходиться кнопка для скидання пристрою. Відкривши кейс, бачимо два навушники та посередині індикатор заряду. Взагалі вони повністю білі. Це в мене накладні накладки для вигляду. Дістаємо навушники та оглядаємо їх. На навушнику бачимо динаміки, також датчики для того, щоб навушник міг визначитись, коли його вже вставили до вуха, також сенсорний датчик, при подвійному дотику до якого спрацьовує функція, яку ви налаштували, наприклад, виклик Siri. Або можна відповісти на дзвінок чи вибити його. Та знизу знаходяться два металевих контакти для заряджання в кейсі.
та мікрофон. Другий навушник ідентичний. Як підключити AirPods? Підключити вперше AirPods до вашого iPhone надзвичайно просто. Відкриваєте кейс поруч з телефоном, і з'являється спливаюче вікно для підключення. Після цього навушники автоматично з'єднуються з усіма вашими пристроями, пов'язаними з вашим Apple ID. Після першого під'єднання з iPhone вони одразу будуть працювати з будь-яким вашим пристроєм. Вони з'єднуються з тим пристроєм, з яким ви користуєтесь в даний час. Чи це MacBook, чи iPad, чи iPhone, Apple Watch, чи Apple TV. Просто відкриваєте кейс, вставляєте до вуха навушники та користуєтесь, не витрачаючи часу на повторне підключення. Екосистема робить дива. Налаштування AirPods. Як вам щось потрібно налаштувати в навушниках, то просто переходите до розділу Bluetooth на вашому iPhone, натискаєте на свої навушники та потрапляємо до налаштувань, де можете змінити назву пристрою, налаштувати лівий чи правий навушник, що саме буде виконувати при подвійному дотику до навушника, запуск Siri, play пауза, наступний трек чи попередній трек, або взагалі нічого. Також можете увімкнути чи вимкнути автовиявлення вуха, тобто як слухаєте музику, дістали навушник і музика зупиняється. Вставили назад до вуха, і музика далі грає. Також можна налаштувати мікрофон. Буде використовуватись лише лівий чи правий, чи буде автоперемикання. Ну і також можете переглянути інформацію про навушники. Навушники можна використовувати як антистрес. Просто спробуйте повідкривати та позакривати кришку кейсу. Інколи можна так надовго залипнути. Використання навушників. Ну щодо використання, тут все просто та зручно. Відкрили кришку, дістали навушники, вставили до вух, увімкнули музику чи відео та насолоджуєтесь. Після використання поклали до кейсу та і все. Огляд функцій та управління навушниками. AirPods 1 мають кілька корисних функцій. Вони автоматично роблять паузу музики, коли ви виймаєте навушник з вуха, і продовжують відтворення, коли повертаєте його назад. Для управління можна використовувати подвійне натискання на будь-який з навушників, щоб викликати Siri, прийняти або завершити дзвінок, або керувати музикою. Оцінка якості звуку та мікрофону. Якість звуку в AirPods 1 приємно вражає. Вони забезпечують чистий та збалансований звук з добре вираженими низькими та високими частотами. Мікрофони теж добре працюють, забезпечуючи чіткий звук під час дзвінків. Як переходив з дротових AirPods, то відразу відчув, що звук взагалі трошки гірше. Але зручність використання це перекриває. Про акумулятор та зарядку. Одного заряду навушників вистачає десь на 5 годин. Потім кидаємо навушники до футляру і за хвилин 15 заряджаються. Та ще години 3 користуватись можна. Як заявляє виробник, з зарядним кейсом ви можете отримати додатково до 24 годин автономної роботи. Але з особистого використання скажу так: заряду вистачає надовго. Ніколи не було такого, що не вистачало і розрядились навушники. А про кейс то взагалі мовчу. Забуваю, коли його взагалі заряджав. Інколи можу раз в тиждень зарядити, а інколи і навіть раз в місяць. Футляр заряджається десь годину, як не менше. Огляд основних переваг та недоліків. Як і будь-який продукт, AirPods 1 мають свої плюси та мінуси. Серед переваг – зручність використання, інтеграція з екосистемою Apple, хороша якість звуку та мікрофонів. Особисто для мене з мінусів на сьогоднішній день є відсутність Type-C замість Lightning та відсутність бездротової зарядки. Але це взагалі не критично. Тим паче пристрою вже майже 8 років. На мою думку, AirPods першого покоління – це відмінний вибір для тих, хто шукає зручні та надійні бездротові навушники для щоденного використання. Вони все ще залишаються актуальними та можуть задовільнити потреби багатьох користувачів. Якщо у вас є можливість придбати їх за хорошою ціною, то вони однозначно варті уваги. Дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, а також не забувайте донатити на ЗСУ. Бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. Всім па-па! Слава Україні!